Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна вчергове входить у жнива. Під свист ворожих дронів, під грім артилерії, під постійні загрози мін та обстрілів. Але попри війну хлібороби знову виходять у поле. Розпочалися традиційні зажинки. Перші снопи символічно зрізали на півдні та в центрі країни. Це давній обряд, що нині має ще глибше значення, як знак єдності, праці та віри в життя. Після цього комбайни зайшли на перші лани пшениці. Розпочалося збирання озимих, омолочування ячменю, заготівля зерна. Цьогорічні жнива особливі не лише через складні умови, а й тому, що кожен зібраний гектар – це про стійкість, про віру в завтрашній день, про боротьбу не лише на передовій, а й у тилу. Українське зерно – це зброя миру, праці й життя. На тлі війни дозріває хліб. І поки наші воїни тримають оборону, селяни тримають землю своєю щоденною працею, своїм незламним духом.
Понад рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині зраї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости, щедро, жито, житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя Понад рікою ранньою весною лан засіває син.
Лан засіває син,
Та віще слово батькову розмову не забуває він.
не забуває він.
Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито, житечко нам, рідній родині, нашій Україні добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє.